Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Божий захист. Ефесян 6:11. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Щороку ми з дружиною проїжджаємо сотні миль на велосипедах, крутячи педалі стежками західного Мічигану. Для зручності в нас є деякі аксесуари, які ми прикріпили до велосипедів. У Сью є передній ліхтар, задній ліхтар, одометр і велосипедний замок. На моєму велосипеді є тримач для пляшки з водою. Насправді ми могли б успішно їздити нашим маршрутом щодня і намотувати всі ці милі без додаткових аксесуарів. Вони корисні, але не обов'язкові. У посланні Ефесян апостол Павло пише про ще один набір аксесуарів, однак він є обов'язковим. Ми повинні зодягнутися в ці речі, аби нам бути успішними в слідуванні за Ісусом. Наше життя – нелегка прогулянка. Ми перебуваємо в битві, у якій нам треба виступати проти хитрощів диявольських. Тому нам слід бути добре підготовленими. Без мудрості Писання ми можемо припускатися помилок. Без Ісуса, який допомагає нам жити Його правдою, ми піддамося брехні. Без Євангелія ми не будемо мати миру. Без віри, яка нас захищає, ми піддамося сумнівам. Наше спасіння і Святий Дух зміцнюють нас, аби ми добре жили для Бога. Це наша броня. Важливо, аби ми, подорожуючи дорогами життя, були захищені від його реальних небезпек. Це можливо лише тоді, коли Христос озброює нас для подолання викликів на цьому шляху. Що для вас означає зодягнутися в Божу зброю? У яких ситуаціях, з якими ви стикаєтесь, вам найбільше потрібна Божа броня? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, дякую, що нагадуєш мені в Писанні, яким чином я можу протистояти нападкам сатани. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».